Вельмишановні українці, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Ви знаєте, вчора а, надзвичайно відоме авторитетне агентство, соціологічне агентство «Рейтинг» опублікувало результати дослідження в частині ставлення українців до діяльності уряду і прем'єр-міністра України. Так от, згідно і цим результатам, до сімдесяти відсотків українців, по суті, вимагають від парламенту і президента України відставки нині діючого прем'єр-міністра. Хотів би зауважити, що тільки в жовтні ця цифра становила шістдесят відсотків. З такими темпами до кінця літа ми матимемо всі сто відсотків, а це означає, що уже восени українці вийдуть на вулиці, на площі вимагати відставки уряду і прем'єра. Не виключено, що разом з відставкою президента, якщо він зараз не зробить рішучі, безкомпромісні кроки, які сприятимуть повному, підкреслюю, повному перезавантаженню нашої держави. Так само українці, а точніше біля шістдесяти відсотків наших співгромадян, виступають за негайну перезавантаження парламенту. Позачергові вибори, які мають призвести до того, що у Раді в кріслах депутатів Верховної Ради опиняться нові молоді обличчя, опиняться нові професіонали, ті, які здатні будуть реалізувати ключову амбіцію нашої країни, місце у європейській сім'ї і, звичайно, наступний розвиток. Ці соціологічні дослідження підкреслюють, що в результаті виборів нові політичні сили, такі як Партія простих людей, блок, ймовірний блок Саакашвілі, потраплять до парламенту і зможуть створити діючу і ефективну коаліцію, яка не буде розмінюватись на політиканство і популізм. І я хотів би сьогодні звернутися до президента країни. Вас український народ обрав для того, аби ви стежили за конституційністю діяльності Верховної Ради, аби ви стежили за тим, щоб позиція українських громадян була відображена у національній політиці, аби все, що відбувалося у Раді, у уряді, в адміністрації президента, співпадало з точкою зору простого українця. І саме тому наша політична сила «Партія простих людей» вимагає від вас сьогодні відкликати фракцію «Блоку Петра Порошенка» з коаліції і таким чином почати процес перезавантаження парламенту. Нам не потрібні міністри і прем'єр, які провалили за два роки своєї роботи повністю Всі надії простого українця на зміни, на модернізацію країни. Простий українець прокидається вранці і не бачить для себе світла в кінці цього тунелю. Його вже не влаштують зміни на п'ять чи десять відсотків в цій державі. Він хоче жити по-людськи, і він знає, що він живе на багатій землі, у багатій країні. Останнє. Зараз в багатьох містах країни, зокрема у місті Києві, оголошують надзвичайний стан у зв'язку з грипом. Так от я хочу назвати вам причини цього надзвичайного стану. Він не пов'язаний ні в якому разі з захворюваннями як такими. Люди холодні і голодні. Люди давним-давно не купували собі жодних вітамінів. Люди втратили, весь народ України втратив імунітет від хвороб через голод і холод, через те, що не можуть прогодувати своїх дітей і свою сім'ю. І саме це спричинило як наслідок ті катастрофічні явища в охороні здоров'я, які ми сьогодні спостерігаємо. Саме тому, ще раз наголошую, наша політична сила, Партія простих людей, від вас вимагає негайного розпуску парламенту. Ми вимагаємо від депутатів Верховної Ради не складати мандати і свої повноваження після того чи іншого корупційного скандалу, а сісти разом, зібратися на Раду коаліції і прийняти рішення про саморозпуск. Інакше таке рішення прийме український народ, і на його стороні буде наша партія, на його стороні будуть профспілки, громадські рухи, волонтери і останнє, що найважливіше, бійці АТО, які повернулися з війни, які віддавали своє життя за майбутнє країни і зараз спостерігають над тим, як ви не можете віддати свого жалюгідного мандату, щоб у цієї країни було майбутнє. Слава Україні!
Пане Сергію, у мене запитання, будь ласка. Можете відповісти? Да. Якщо ще одні парламентські вибори, скажіть, будь ласка, це навантаження на бюджет країни і знову ж таки навантаження і на того ж українця. Ну як цим бути?
Ви знаєте, наші експерти порахували а, кількість грошей, які імовірно були вкрадені протягом останнього року урядовцями, політиками, власниками чи м, тими людьми, які є смотрящими над фракціями від тих чи інших олігархів. І це, в принципі, сума рівна двадцяти-двадцяти п'яти мільярдів гривень. Про це говорив Микола Гордієнко в своїх звинуваченнях. До речі, зараз в прокуратурі знаходиться біля двох тисяч, уявіть собі, двох тисяч проваджень, які стосуються кримінальних проваджень, корупційних проваджень, які стосуються членів уряду і безпосередньо прем'єр-міністра. Так от, порівняйте, будь ласка, тридцять мільярдів, які вкрадені протягом року, Знищена країна, знищена її, її безпековий потенціал, знищена її репутація. По суті, на горло наступлено простому громадянину з боку уряду і всієї діючої влади, з боку коаліції. І один жалюгідний мільярд, який ми витратимо на вибори, які відкриють вікно у майбутнє цій країні. Хіба можна такі речі порівнювати? Очевидно, що ні. Тому це рішення треба приймати. Нам потрібно всім іти на позачергові вибори. І український народ або підтвердить мандат всім тим партіям, які ратують за український народ з трибуни Верховної Ради, або викинуть ці партії із парламенту і проведуть народну виборчу люстрацію не тільки чиновників, які працювали за часів Януковича, а й безпосередньо цілих політичних партій. Таке очищення має відбутися, і наша політична сила, Партія простих людей, виступає за цю народну виборчу люстрацію політичних сил.